Херсонес Таврійський. Херсонес Таврійський – унікальна історико-археологічна пам'ятка Криму. Протягом двох тисячоліть він був визначним осередком античної та візантійської культур на межі з безкраїм варварським світом. Херсонес, знавши години економічного злету та політичної могутності, занепаду та запустіння, тріумфи військових побед та тягарі ворожих навал. Херсонес – півострів, місто було розташоване на невеликому півострові між двох бухт. Таври – войовниче плем'я, що заселяло сусідні гористі місцевості, спричинили народження епітетів «Таврійський», тобто розташований на території таврів. Територія Херсонес. Територія Херсонесу досліджується археологами вже більше ніж 180 років. За цей час відкрили понад третину міста. Серед знахідок археологів є унікальні присяга громадян Херсонеса в III столітті до нашої ери, декрети, фрески, мозаїки, шифрені, ікони християнських храмів, написи, присвяти, численні побутові предмети. Понад 200 тисяч експонатів нараховують музейні зібрання заповідника. Кримський Херсон. Відомий як Херсонес Таврійський, був одним із локальних центрів еллінської цивілізації. Зародилась в Північному Причорномор'ї, а потім розповсюдилась в Малу Азію та Середземномор'я. Давній Херсонес, також відомий як Страбоновий Херсонес, давньогрецьке місто на південному узбережжі Криму, про яке відомо зі свідчення історика і географа Страбона. Місто розташувалося неподалік від Херсонесу Таврійського.